Це завдання є дуже корисним для теми вставні слова, тому що тут зібрані, власне, всі знання, які вам необхідні до ЗНО з цієї теми. Доберіть приклад до кожної з груп вставних слів за значенням. Для початку пригадаємо, що таке вставні слова, а потім з'ясуємо, як же їх поділити на групи за значенням. Вставні слова, вони як татуювання. Вони не несуть основного змісту, але надають хорошого емоційного забарвлення в реченні. Ми їх можемо вилучити, і від того основний зміст речення не зміниться. Вони називаються вставними через те, що виділяються з двох боків комами, і це треба пам'ятати, навіть коли пишете власне висловлення, дуже важливо не забути поставити з обох боків коми. Що іще ми знаємо про вставні слова? Вони виражають невпевненість або впевненість. Це вже перша група за значенням вставних слів, і їх дуже легко віднайти. Бо це такі слова, як можливо, мабуть, напевно, очевидно, здається. Це дуже просто віднайти ці слова, оскільки вони чітко вказують на впевненість або невпевненість наміру мовця, і їх не забуваємо виділяти комами. Друга група вставних слів – це слова, які вказують на послідовність подій. Пригадайте, що вставні слова, які вказують на послідовність подій, дуже важливі для власного висловлення. Їх необхідно вживати для того, щоб висловлення було логічним і послідовним. Це одна з його умов, тому не забувайте. Що таке послідовність подій? Дуже поширені вставні слова по-перше, по-друге, по-третє, по-четверте, по-десяте. Ці слова ми пишемо через дефіс і виділяємо комами. Ще можуть бути такі слова, як до речі, далі і таке інше. Ще одна група – це слова, які дають емоційну оцінку. На жаль, на щастя, дивна річ. Вони теж не несуть основного змісту, але трошечки так емоційно забарвлюють речення. А ще одні вставні слова, які вказують на джерело повідомлення. Це такі слова-пліткарки. Наприклад, як кажуть, так би мовити, за інформацією когось, наприклад, за інформацією якогось соціального опитування, за даними якогось там ще питальника, іншими словами і таке інше. Це все, що пов'язано з тим, звідки інформація до нас дійшла, звідки ми знаємо про це. Тепер подивимося на наше завдання. Тут тепер нам дуже просто взагалі встановити ці відповідності, тому що ми знаємо групу слів, ми знаємо приклади, і в нас є речення навіть із контекстом. Дивимось. Вказівка на джерело повідомлення – це точно В. Тихі води, кажуть, найглибші. Слово пліткарка кажуть. Зв'язок з попередньою думкою поки що пропустимо, дивимось невпевненість або припущення. Здається, сама ця тиша ночі повинна врівноважувати душу. Теж чітко є очевидно. Емоційне ставлення до змісту висловленого. Весна на диво була рання. На диво теж дуже чітко і зрозуміло. Чому ми пропустили зв'язок з попередньою думкою? Тому що це найскладніша група вставних слів.
Зазвичай нам досить складно встановити, яке слово вказує на зв'язок з попередньою думкою. У нас лишилося два приклади. Навпаки, у руках спортсмена почувається впевненість і погодьтесь, вам зробили слушне зауваження. За змістом обидва ці речення вирвані із контексту, і ми не розуміємо, що навпаки і що за слушне зауваження в другому реченні. Але оскільки нас запитують про вставні слова, то вставним словом є навпаки в першому реченні Б, і тому це саме буде те слово, яке вказує на зв'язок з попередньою думкою. Це опозиція до того, що було сказано перед цим реченням. В реченні Г теж не зрозуміло, про що йдеться, але саме вставне слово не несе цього навантаження зв'язку з попередньою думкою, тому це не буде ця група. З групою вставних слів, які вказують на зв'язок з попередньою думкою, треба бути обережними. Якщо в нас є досить знань про вставні слова, ми можемо їх лишити наостанок і порівняти ті речення, які залишаться. Отже, правильна відповідність перед вами, і вставні слова отак от виглядають.